Сподіваюсь, що перша тисяча фахів стане в нагоді нашим роботодавцям, які сьогодні дійсно потерпають від відсутності робочих рук і робочих мізків, і стане в нагоді ветеранам та ветеранкам для того, щоб знайти своє місце в цивільному житті і відчути свою потрібність. Тому що вже віддавши і інвестувавши стільки в країну, хочеться розуміти, що ти і далі потрібен.
Коли ми об'єднані, ми сила, і будемо працювати разом з ветеранами, тому що країна у нас одна, і команда ми одна. І насправді всі сьогоднішні ветерани і майбутні ветерани – це в минулому наші працівники і в майбутньому наші працівники, і ми одна команда.
When we met with Olena, we started to discuss it, what can be done on systemic way, what preparations can be done for the integration of veterans in the coming years. And this is a start.